Рісто Рюті – фінський державний діяч. Народився 3 лютого 1889 року. Під час радянсько-фінської зимової війни 39-40-х років був головою уряду і відіграв ключову роль у підписанні Московського мирного договору, за яким Фінляндія втратила частину територій. На цій посаді Рюті вів складну політику балансування між СРСР і Німеччиною. У 41-му році Фінляндія вступила у війну на боці Німеччини проти СРСР. У 44-му році, коли становище країни стало критичним, він подав у відставку, що дало змогу новому президентові Карлу Густаву Маннергейму укласти перемир'я з СРСР. Після війни Рюті був засуджений радянським тиском у процесі над винуватцями війни і відбув кілька років ув'язнення. Звільнившись, жив у Гельсінкі на пенсії, де й помер у 26 жовтня 1956 році.